Про зміни до спрощеної системи оподаткування малого та середнього бізнесу поговоримо зараз з Євгеном Олейніковим, економістом, членом економічного дискусійного клубу. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Слідкуємо за тим, як насправді відбувається реформування системи оподаткування в нашій країні. Дуже турбується малий та середній бізнес, проте от зараз робить такий крок назустріч і готовий нібито дослухатися до представників, до підприємців. А як вважаєте, чи дійсно так вкрай зміниться система оподаткування, що підприємцям буде трошки складніше вести свої справи і свій бізнес?
Ну, я б не сказав, що слово «трішки» тут буде доречно і стане набагато складніше, бо фактично те, що пропонує уряд, це повернення до системи, яка існувала десь в середині дев'яностих років. І єдиною реальною формою спрощеної системи був так званий торгівельний патент, його використовували на ринках. Всі інші, навіть найдрібніші, фактично мали вести в тому чи іншій формі повноцінний податковий облік. Те саме уряд пропонує і зараз. Тобто, що у нас буде відбуватися? В чому зараз полягає сенс спрощеної системи оподаткування? Там питання навіть головне не у ставках податків. Головне питання полягає в тому, що підприємці можуть вести мінімальний облік, фактично облік власних доходів, ну те, що вони і так роблять для своєї діяльності, будь-який підприємець рахує свій дохід. Застосовують до нього ставку оподаткування, сплачують податок і спокійно собі працюють, не зустрічаючись зайвий раз з перевіряючими. Що зараз пропонує уряд? Він пропонує залишити три е, групи A, B, C е, е, оподаткування. Перша група – це найдрібніші, які не мають найманих працівників, працюють е, на ринках або в сфері вже зовсім побутових послуг, мають обсяг доходу, річний доходу, підкреслюю, не чистого доходу, тобто те, що залишається після вирахування витрат, а загального двісті тисяч гривень. І навіть вони будуть сплачувати податок у розмірі двадцять відсотків мінімальної заробітної плати. Зараз вони сплачують на рівні десять, що вже, так би мовити, ну, немале навантаження на них. Для групи Б, це, так би мовити, те, те, що в нас залишається від існуючих сьогодні другої, третьої групи. Запроваджується повноцінний облік доходів і видатків, щоб там нам не, не розповідали, там буде певний перехідний період, але фактично вони переходять до повноцінного обліку доходів і витрат. І саме в цьому вони повністю втрачають всі переваги, що давала спрощена система в частині, так би мовити, неможливості тиснути на е, малий бізнес з боку податкових органів. Навпаки, зараз вони стануть найвразливішою верствою підприємців, а при цьому з чистого доходу, тобто з різниці між доходами і видатками, будуть сплачувати фактично сорок відсотків цього чистого доходу у вигляді е, податку. двадцять відсотків це буде, власне, єдиний податок, і двадцять відсотків єдиний соціальний внесок. Ну, фактично це називається, ми знищуємо спрощену систему оподаткування.
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що зараз е, намагання реформувати систему оподаткування, можливо, має не ідеальний вигляд. Розуміємо це, розуміємо те, що Верховна Рада має на це свої погляди а, і свої варіанти розвитку подій. А, проте, якщо мова йде саме про а, згоду між а, українською владою, підприємцями, народом і а, інвесторами, кредиторами українськими, як вважаєте, цей варіант дійсно, той, що пропонує уряд, можна назвати компромісним? Чи його якось можна удосконалити? Можливо, вже пізно його вдосконалювати? От на вашу думку.
Ну, по-перше, я б е, хотів би пригадати, що е, ем ве еф в жодному разі не займає ніколи позиції саме по податках, що ми вимагаємо саме таких податків або, або, або щось інше. ем ве еф завжди каже: хлопці, ми хочемо збалансований бюджет. Ось дефіцит цього бюджету, і він має бути ось таким. Це може бути досягнуто або завдяки збільшенню доходів, або завдяки скороченню видатків. Про скорочення видатків нас уряд розповідає, ну, фактично від початку свого існування. А прем'єр-міністр взагалі з того моменту, як він потрапив у свій кабінет. А, але чомусь, на відміну від цього, ми зараз йдемо саме шляхом збільшення доходів. Тобто на економіку, яка і так перебуває фактично в стані падіння і скорочення, ми ще додатково збільшимо податковий тягар. Ну, з економічної точки зору це нонсенс.
А, і все-таки, який далі розвиток подій, от на вашу думку, які зараз кроки потрібно зробити, можливо, по удосконаленню фіскальної цієї реформи, реформи системи оподаткування? Чи можна ще щось зробити, чи нам вже залишається змиритися і якось, я не знаю, вчитися жити в нових реаліях?
Ну, я, по-перше, хотів сказати, що казати стосовно бізнесу змиритися, це буде не, не зовсім бізнес такий безпорадний. Бізнес завжди в таких випадках голосує ногами і йде в тінь. У нас вже зараз обсяг тіньової економіки тільки офіційно за підрахунками Мінекономрозвитку, до речі, дуже було цікаво почути їх думку, як міністерство, що відповідає за розвиток, зріс до сорока двох відсотків, ну буде п'ятдесят два відсотки, шістдесят два відсотки. Тобто бізнес, який вже звик працювати на себе, бізнесмен не піде працювати на когось, він просто піде в тінь, буде платити хабари тому самому інспектору, щоб той не помічав, що він там працює. І все, ну, я скажу, просто повернуться дев'яносто, це вже було.
Тобто варіант, урядовий варіант реформування оподаткування е, веде до можливості збільшення корупції в цій сфері.
До можливості збільшення корупції і в результаті зменшення доходів тих самих місцевих бюджетів, про зміцнення яких так багато розповідав уряд. Бо єдиний податок і податок з доходів фізосіб – це якраз і є доходи місцевих бюджетів.
Дякуємо вам за вашу думку. Це був Євген Олейніков, економіст, член економічного дискусійного клубу. Говорили про зміни до спрощеної системи оподаткування малого та середнього бізнесу.